Ми продовжуємо випуск. Чергове свавілля міської влади Дніпра. Комунальники почали зводити нову зупинку біля центрального ринку Озерка на ділянці, яка слугує проїздом для машин екстреної допомоги у разі виникнення надзвичайної ситуації. Більше того, нову зупинку зводять за 2 метри від вже існуючої. На місці побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Зараз ми знаходимося на території центрального ринку Озерка. І що ми бачимо? Чергові протиправні дії з боку комунального підприємства. Як стверджують комунальники, їм було віддано наказ для того, щоб побудувати тут нібито зупинку. Але відповідних документів вони при собі не мають. На сполох одразу почали бити представники підприємства центрального ринку Озерка. Зараз ми будемо розбиратися у цій ситуації.
Привезут документы. Сейчас тогда что, останавливаемся?
До якої ви підпорядковуєтеся організації?
Мы подрядная организация коммунального предприятия.
У нас на території критого ринку є 250 кг аміаку для холодильних установок. І у разі, якщо буде якась надзвичайна обставина, то тут буде непомірна кількість пожежних машин рятувальних, і вони повинні звідкись заїжджати. Це є один з проїздів для пожежних машин, щоб якщо буде якась надзвичайна ситуація, щоб ліквідувати ці наслідки.
Через деякий час на місце разом з копіями рішень міської ради щодо розміщення зупинки приїхав провідний інженер Олексій Орішин, представник комунального підприємства транспортної інфраструктури міста. Проте це не вирішило питання щодо зведення зупинки на ділянці, яка є одним з проїздів для машин екстреної допомоги у разі виникнення надзвичайної ситуації.
Три рішення, і три рішення підписані Санжарою, а не Філатовим. Може, Філатов і не знає про це. Або Філатов підставляє Санжару під це. Ну, тобто питання. Ми вивчимо ці рішення, і вони будуть залучені до суду. Ми будемо подавати на суд, до суду на свавілля, на отакі неправомірні дії, безглузді дії під час війни. Є зупинка, влаштується ще одна зупинка, є об'єкт підвищеної небезпеки, загорожується сюди проїзд, під'їзд надзвичайних служб. І місто не може відповісти, що за інвестиційна компанія, ну, під час війни. Хто інвестує в зупинки гроші, кошти під час війни.
Працівники ТОВ КП «Центральний ринок» викликали поліцію. Правоохоронці одразу розпочали з'ясовувати обставини інциденту і ознайомлюватися з наявними документами.
Был проведен конкурс. И, согласно этого конкурса, компания «Челюскина 2021» является переможцем конкурсу на облаштування зупинки.
Соответственно, с этой компанией должен быть заключен инвестиционный договор с Челюскина 21. И эта компания может либо сама делать эту остановку, либо обязана привлекать подрядчика. То есть нам эти документы не дали. То есть кто это делает сейчас работу, неизвестно. То есть нам дано решение горсовета о том, что есть такой порядок, а конкретно, что эта компания делает, мы не знаем, кто это сейчас делает эту остановку, кому нам предъявлять требования.
Ви зараз бажаєте зафіксувати даний факт, так?
Ну, конечно, да. И да,
Написати заяву,
Прекратить пока действие.
прекратить незаконные работы.
Приїхала поліція, зараз намагається встановити обставини події, документи, може, їм нададуть, встановлюють законність. Підрядної організації немає ніякого ні представника, ні документів, що це підрядна організація і на якій підставі вони це роблять.
Мешканці міста не розуміють доцільності зведення нової зупинки, якщо через декілька метрів вже існує зупинка громадського транспорту. Тим паче, якщо зупинка зводиться на ділянці для під'їзду машин екстреної допомоги.
Конечно, если здесь должна заезжать швидка чи пожежна, тоді надо, ну, в другом месте. Это, ну, как бы, даже без разговоров. Потому що, ну а як же, ну, якщо треба заїхати швидкою, а тут зупинка, все. Ну це ж рішає, другі люди рішають. На мою думку, це городской совет. Городской совет, мэрия, ну, наверное, они, на мою думку, я так думаю. Потому что остановки, это дороги, это, наверное, дело городского совета.
Я думаю, нет смысла. Если есть одна, лучше пусть окультурят ее лучше, и все. Если есть остановка, зачем еще одна?
Це цікава ситуація. Мені здається, зовсім недоцільно. Це взагалі абсурд ставити так близько нову зупинку. В нас багато інших проблем в городі, наприклад, купа ям після дощу, так, після зими. Тому краще б, можливо, було б підрихтувати дороги, ніж строїти зупинку 2 метри одна від одної.
Наразі юристи та представники ТОВ КП «Центральний ринок» готують документи для подачі до суду, аби забезпечити безпеку власного підприємства, працівників та покупців. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D1.